Тож, друзі, всім привіт! Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України та новинами. Сьогодні З С У роблять неможливе. Продовжується знищення противника як на фронті, так і в тилу. При цьому вся Росія вже боїться потужного контрнаступу і щодня його обговорюють.
Мы ждем этого сраного контрнаступа. Нас готовят к этому контрнаступу.
Як видно, вже треба боятись не російську армію, а З С У. При цьому росіяни не перестають відправляти на забій своїх мобіків.
Будучи курсантом, мене навчали е, офіцери, які закінчили московські вищі військові вузи. І я пам'ятаю своє перше заняття з тактичної підготовки, де офіцер, полковник вже української армії, а не закінчивши московський вищий заклад військовий, сказав, що бережіть техніку, закопуйте завжди першим техніку, людей вам нових дадуть, а танк новий ні. І ось весь принцип російської армії, він незмінний досі. Людей у них багато, що з ними робити, вони самі не знають. Це обслуговуючий персонал труби, для того, щоб її обслуговувати, там кажуть, там пару мільйонів достатньо, всі інші, ну, зайві люди. І ось тут, ну, я думаю, що це чудовий матеріал і то паливо, паливо для цієї війни.
І перед початком ролику попрошу кожного перевірити підписку на канал і обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І тепер перейдемо до стислого огляду фронту. І на сьогоднішній день окупанти не припиняють з російської території завдавати ударів по прикордонних селах Чернігівської, Сумської та Харківської області. Але нових провокацій не фіксується. І З С У, як і раніше, не завдають ударів у відповідь по російській території. Причому, як видно, росіяни, схоже, змогли вирішити проблеми з боєприпасами і налагодили як виробництво, так і постачання від союзників. Тому удари продовжуються і лише іноді ми фіксуємо невеликі зупинки. У напрямі Дворічної окупанти не припиняють обстріли, але нових наступальних дій не фіксується, і лінія фронту залишається без змін. У напрямі Сватове також тривають обстріли Крохмального та Новоселівського без наступальних дій. В районі Кремінної продовжуються бої. Окупанти намагаються відсовувати З С У, і навіть є повідомлення про те, що на якісь сто метрів їм вдалося просунутись. Але це ніяк не вплине глобально на лінію фронту, і ситуація практично не змінюється. Так само обстріли тривають по Діброву та Кузьміне, а це прямо говорить про те, що З С У перебувають на цих позиціях, і окупанти, як і раніше, не контролюють ці населені пункти.